Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу, наші кремезні козаки та тендітні прекрасні панянки. Всі, хто дивиться або буде дивитися, так сподіваюся, цей канал у майбутньому. Я сподіваюся, також ви поставите ваші вподобайки, напишете коментарі, підпишетесь на канал і будете шерити це відео. Сьогодні ми будемо говорити на таку цікаву тему в рубриці, яка називається «Стратилат». І в цій, в цій рубриці ми традиційно будемо обговорювати з вами не чисто історичні або військово-історичні питання, або там історично-філософські, а військово-аналітичні або політично-аналітичні, ну, все в такому ключі. Можливо, якийсь огляд якихось новин. Тому ця рубрика «Стратилат», що грецькою командувач, да, з, з, з древньої, древньої, з давньої Візантії поняття, то ми будемо якраз розглядати такі питання, які стосуються не лише, ну, історичної науки, але так більш в загальному аналітичному плані. Так от сьогодні мені хотілося б підняти таку тему про якусь, про яку сьогодні багато, ну, говорять скрізь, багато задають питань по цій темі. Ну, я це сформулював таким чином. Захід всьо, ви знаєте, як старий єврейський анекдот, а Ізя всьо, да? Захід всьо. Так ось, в чому суть питання? Зараз ми бачимо, що кожного дня десь хтось заарештував в Європі, в Америці якихось шпигунів російських, які працювали на російську армію, на російський уряд, серед них багато громадян України. І це зрозуміло, тому що так звані ватники, так звані ждуни, так звані колаборанти і там багато інших таких передмов, які, ну, побуджують людей на такі дії, власне. Це зрозуміло, це для нас не таємниця, це для нас не секрет. Але як так відбулося, що цей запід, захід демократичний, захід, який роками створював якісь такі могутні інституції, такі як НАТО, ну так принаймні всі вважали, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, які були там форпостом цієї демократії і так далі. Чому так сталося, що цей Захід, він став фактично як ганчірка, він, ну, жодного не проявляє, ну, жодної дії такої реальної на свій захист. Но лише одні розмови ми бачимо, лише одні якісь такі от е, е, як, як це зараз кажуть, да, модно казати, люди занепокоєні, да, занепокоєння на занепокоєння, там четверта стаття НАТО – це, власне, зібратись для того, щоб, ну, поговорити про занепокоєння чергове. І ось ми бачимо певний стокгольмський синдром у Заходу, коли, власне, жертва, вона якимось чином, знаєте, співстраждає цьому злочинцеві, гвалтівникові, терористові. Ну, це дивно, знаєте, дивно якось це бачити. І дивно це бачити серед своїх громадян, які страждають, власне, від війни, вже фізичної війни, війни, яка йде з застосуванням геноцидальних методик різних. І ми бачимо, що знаходяться ті люди, які мало того, що співчувають ворогові агресорові, вони на нього працюють. Як воно відбувається, це таке питання дуже цікаве сьогодні. І воно цікаве ось у якому плані. Що Захід, маючи такий величезний потенціал економічний, маючи такий величезний потенціал військовий, в людських ресурсах, він себе поводить, наче, знаєте, така дівчина, яка йде в темному місті, де немає освітлення, або воно є, але погане, і десь дискотеки. І це в криміналістиці, ті, хто знає, хто дотичний, або в кримінальній психології, це називається віктимна психологія. Коли людина, жертва нападу, вона провокує злочинця якимись своїми такими діями нерозумними або показуючи, що вона слабка. Тобто вона показує свою слабкість, чим провокує нападника, ну, власне, на неї напасти, зґвалтувати, пограбувати, зробити, ну, будь-який злочин з нею, що він собі там забажає. І ось західний світ сьогодні, він нагадує якраз от, от, от ту ситуацію, коли проявляється оця ось віктимна психологія, умовно кажучи. Такі дії, якісь неадекватні дії на загрози. Тобто є дії непропорційні загрозам, коли, ну, це наче муху вбивати сокирою на стіні або кувалдою, це, ну, зрозуміло. Да. А є дії, які не відпов... взагалі не відповідають викликам. Ну, ось це знову ж таки проти слона вийти там з лозиною. Ну, оце якось так зараз воно виглядає. І психологічна складова цього колабораціонізму, вона дуже важлива. Чого? Того, що зараз ми з вами розглянемо таке питання. Ну, те, що там московити, андрофаги, про яких там ми знаємо, про це писав Геродот, про це писав там Пліній, ще хтось писав. Багато що були такі племена людоїдів на території сучасної Московії, власне, на території Москви. Ну, це да, це так, так, це зрозуміло, всі це знають уже, хто історик, хто не історик, багато про це говориться на стрімах, на різних каналах, різні ролики про це знімаються. Але, друзі, давайте ми задамо собі таке питання, що на території Російської Федерації живе багато народів, притом різних, і не всі з них, далеко не всі являються цими московитими андрофагами. Далеко не всі. За деякими даними, там проживає до восьми мільйонів етнічних українців. Згадайте цей малиновий клин, зелений клин, жовтий клин, Кубань і так далі і тому подібне. Там багато етнічних українців, які, до речі, до сьогодні на Кубані, в Краснодарському краї розмовляють в деяких, ну, там, селах, тих станицях українською мовою, такою доброю надніп... наддніпрянською українською мовою, ну, поміж собою. Навіть попри те, що йде війна з Україною. Ну, от як це зрозуміти? Давайте тепер подумаємо, звідкіля взялася ця імперія. Ну, імперія ця була породжена, знаєте, як казав, прийшов той історичний час, знаєте, як казав Тарас Бульба, я тебе породив, синові, каже, я тебе вб'ю. От українці породили цю імперію, вони мають її знищити, тому що до створення, власне, імперії, це за часів Петра Першого, якраз долучились представники української інтелігенції, такі як Стефан Яворський, такі як Феофан Прокопович Молодший, який там, будучи духовною особою і таким реформатором, нічого не мав проти того, щоб катувати на підвалі інакомислящих. Був у нього такий там катівня, підвал така, яка єпископська, чи як там <laughs> назвати, хоча він був ще й особою духовного звання. І ці всі реформи, вони, Стефан Яворський, вони творили мову, та сама російська мова, тому, в принципі, вона належить українцям, по, по великому рахунку. Тому я б не спішив там казати, як зараз там образливо москвороті, це, знаєте, таке теж така, таке питання дискусійне, чого? Того, що, по-перше, коріння самої сучасної російської мови, воно лежить, до прикладу, в церковнослов'янській. Що таке церковнослов'янська мова? Це староболгарська мова. Це Кирило Мефодій.
Потім це було все опрацьовано українською інтелігенцією, і вже тоді ми з вами знаємо там Кочубея, всіх цих козацьких ватажків, гетьманів, які працювали з царською адміністрацією. Ну і пішло, і поїхало все це далі. За Радянського Союзу туди багато людей їхало працювати на нафту, на газові родовища, рубати ліс, там на будівництві до війни багато працювало і так далі, і тому подібне. Вони зараз там живуть, розумієте? І багато етнічних українців, такі як цей Козак, прізвище чи Козак, ну він Козак, цей упир московський, який там зараз Сурков, він, ну він з, у нього коріння з України також, то він там за національністю, ну тим не менш. Да. Як так відбувається? Так тут питання ж лежить не лише в генетиці, питання лежить у, в даному випадку ще й в цій ідеології, яка там роками насаджувалась. Ну це зрозуміло. Для чого я все це кажу? Це не знімає там злочинів, які роблять московити, це їх не виправдовує, але це має стати для нас таким е, тригером, щоб ми розуміли, що недовго скотитись у цю прірву, що будь-яка людина, яка вона не вмикає свій мозок, не вмикає свій розум, вона також, піддаючись якимсь таким, навіть не, не лише пропаганді, зараз ми про це поговоримо, але пошуку якихось там ніштяків, як кажуть блатною мовою, да, вона готова продати свою честь і гідність. Вона буде розмовляти українською мовою, ну, за рублі або за ще якусь валюту, вона готова буде співпрацювати з, хоч з ефіопами, хоч з індусами та будь-з ким. Ну, це теж треба враховувати таке питання. Тому не треба рвати на собі сорочку і казати, от вони там такі, а ми тут такі. Ну, різні люди бувають. І можете писати будь-які коментарі, так що я, я знаю, що там багато буде незгодних, ну, я кажу про те, що подумайте самі, скільки живе етнічних українців на території Росії, які зараз воюють, і зрадники з Криму і так далі. Ну, це теж треба враховувати. І чому так стається, да? Як так, що людина от бере і йде проти свого брата? Ну, таке буває. Так ось, є ще таке цікаве питання. От навіть, ну, припустимо, з нашими все зрозуміло. Це люди радянське виховання, це там пропаганда, це, про яку ми кажемо, зомбування, це все зрозуміло. З Москвою ми питання зі Сходом закрили. Як я сказав, це все зрозуміло. Буває там генетичні, якісь там відхили, може, у людей, люди, ну, дикі люди кам'яного віку, може там пропаганда, яка, які навіть там якісь там українці навіть проти братів своїх, тому що або гроші, або пропаганда. А що з Заходом? Чому так відбувається взагалі? Чому відбувається так, що українці, які живуть у Львові, які зараз за кордоном, вони ну якось не те, що закликають, а кажуть, ну от Росія побідить там, ну, ну що це таке взагалі?
І отут е, в, вступає в гру її величність психологія або його величність психоаналіз. І він якраз нам дасть відповідь, що людина, будь-яка людина, вона схильна до того, щоб підтримувати сильного. Згадайте культовий радянський фільм, я зараз не кажу про те, подобається вам чи ні, ну там просто картинка така показова, це я про це кажу. Весілля у Малинівці, да, влада змінюється, власть міняється. Як тільки заходили одні, то зміняв з картуза, приходять інші, він його міняє. Так закладено в людській. Це таке, знаєте, первісне, оце як у вовчій зграї, там визнати якого сильного там вожака, який загриз там альфа-самець або іще хто там. Ну, це, це таке, це, це теж ознака первісності такої, що люди, вони не досить, не стали вони цивілізованими, якщо вони шукають. Ну, і, і ця викривлена свідомість, вона в людях, ну, викликає таке поняття, що, ну, победитель, победитель. Ну, вибачте, який победитель, да, розумна людина, вона отлічає. Вона ніколи не назве победителем злочинця, який цеглиною розбив голову людині десь в темному місці, да, вночі. По вулиці йшла, він вдарив, забрав гаманець або забрав гроші, або що він там пограбував, розбив арматурою голову. Ну це, вибачте, ніякий не победитель. Коли старшокласник побив там першокласника, ну да, дурі багато, сили багато, ну це ж не, не співмірні речі, це ж не победитель. Це просто злочинець, який, ну, напав на слабшу жертву, або він підло там у вісні зробив щось, або і так далі. Тому, ну, це нормальні люди розуміють. Тому це як УПА боролось, як і інші наші звитяжні лицарі всіх часів в Україні боролись, то вони, ну, вони розуміли, що це ще не перемога, коли тебе там ворог там захопив пів країни, все порозбивав, це не значить, що треба, ну, ставати таким, як він. Принаймні так, це треба розуміти. Ну, а багато, багато людей, вони якраз підтримують оцю психологію, що победитель, і кожен хоче бути з цим победителем. Знаєте, Захід також, він хоче бути з победителем. Він не хоче бути з переможеним, тому що це в їхньому розумінні ознака слабкості. Вони, для них своє поняття, хто такий переможець і хто такий переможений. Тому люди шукають сильного. Це таке первісне бажання. І от сьогодні на Заході оці і місцеві люди, які живуть в Європі і в Сполучених Штатах, і всякі ватники, які туди повиїжджали, українські у тому числі, ось оце в них грає таке от побідітель. Оце силь, ми тримаємося за сильного.
Ось Путін, що він робить, ось він там літаками літає, він літає там безпілотниками, йому за це нічого немає. От ми от з таким хочемо бути, от видите, який він победитель. І все. Тобто він чхає на всі закони, і люди в ньому шукають, ну, вони вбачають частину себе, вони, вони так би вчинили. Або хотіли б, але в них не вистачає, знаєте, там духу на це зробити. Але вони шукають такого, вони тримаються якого вождя. Це така бандитська або первісна якась первісна психологія. Люди шукають сильного. І от в Україні, а тепер давайте подивимось, в чому проблема. І, власне, з питанням всередині, да, будемо, якщо ти впевнений, що зовні фортеці все нормально, ти переконайся, чи все нормально в тебе всередині, у фортеці в твоїй. Так ось фортеці взяти Україну, тут якраз також треба враховувати, що недолугі дії влади і держави вони також призвели. Хоча тут є дуже одне важливе але. Чому так сталося? Да, так я про що вам кажу, що вони призвели оці дії нерозумні, нерозумної політики, ну і мудрий нарід до цього долучився, да, проводячи там вибори нерозумні і так далі. Він долучився до того, щоб обрати собі таку владу, цей мудрий нарід, а ця влада вже зробила все необхідне для того, щоб показати слабкість, показати недолугість. Людина вже розуміє, вона шукає сильного. Вона, як вона розуміє, пересічна людина, виходячи з цього стану оцієї первісної родової общинної психології, чи звіриної, як хочете, так і називайте, пошук сильного. Ну, сильного в її розумінні, в якого міцна щелепа, гострі зуби і так далі, гострі кігті. Отакого вона, отаку людина шукає для себе модель. І вона її знаходить у вигляді там от этих от так званих победителей, знаєте, які всі побіждають та победить не можуть. Ну, бачите, як воно відбувається. Те саме і з Заходом відбувається. Щодо України, тут, бачите, не все так однозначно, тому що сам той самий же ворог, він докладав максимальних зусиль, щоб корупціонізувати, криміналізувати суспільство, криміналізувати державні органи і корупціонувати їх, поставити своїх людей через агентів впливу, щоб проводилась така політика економічна, соціальна, від якої б люди страждали і казали, що от держава українська, вона неспроможна, вона слабка, вона антинародна і так далі і тому подібне. Це дії ворога. Це його робота, і це треба розуміти. Це конкретно в місті, я знаю деякі певні приклади, зараз не маю часу їх наводити, всі ви це прекрасно розумієте. Як ставились якісь чиновники, депутати, конкретно проросійські люди, які проводили таку політику, щоб потім сказали, що хай краще буде Кремль, ніж Київ.
Це дії, дії ворога. Ну, вони призвели до того, що люди стали сприймати державу неспроможною, імпотентною, слабкою, бо її ослабили, власне, ці внутрішні вороги. Як казав колись Симон Петлюра, для нас не так страшні наші воші, як, чи московські воші, як свої українські гниди. Ну, це десь так. Що відносно Заходу? Це Європи, Сполучених Штатів. І їхня слабкість також призвела до того, що люди почали шукати сильного. Вони не довіряють оцій слабкій, слабкій Європі, оцим штатам, цим пустим погрозам, оцьому НАТО, яке постійно стурбоване. Люди також вбачають сильну руку, от Москва, от это вот опора землі, русская і так далі, там, русские идут, ну так пісні там і так далі, русские плюють на власть Америки і Європи. Ну, послухайте, там є такі пісні в Жанни Бічевської, там Кулікове поле називається, здається, пісня, ну і багато інших. Ну, друзі мої, це сама ця політика нездорова, також вона, ну, десь вона підігрівалась російськими спецслужбами в Європі, на теренах Європи. Сьогодні воно вже пішло так, що дійсно люди не бачать цієї сили, вони перестали поважати. Того, що людину в житті взагалі поважають сильною, сильну і рішучу. Ну, сила не лише фізична. Людина може бути, ну, знаєте, там не бугай якийсь там метр в плечах. Він просто сильний духом, він відповідає за свої слова. Людина, яка бере на себе якусь відповідальність і робить максимально все, щоб виконати свої обіцянки. Людина рішуча, людина не боязка. Отаких людей вважають за сильних, лідери. Так, так, от, як козаки обирали собі атаманів, людину за цими характеристиками. Якщо людина не проявила себе, ну тоді булаву на бочку. От в Європі те ми те спостерігаємо, що своїми діями вона призвела до того, що їх перестали поважати. Психологія працює, поважають сильного і рішучого. Якщо людина міняє взуття на льоту там кожні два-три дні, я вже не кажу за тижні, то туди, то сюди, то туди, то сюди. Ну вибачте, це ніхто цього не буде поважати, і ніхто не буде з такими, ну, урядами, державами, народами, блоками рахуватись. Тому що в світі, в якому ми живемо, напівдикому, хоч він і цивілізований технічно і науково, морально і психологічно він, ну, напівдикий, то люди якраз живуть тими первісними інстинктами. Хто сильніший, у кого гострі зуби, хто не боїться, якийсь шакал, ну, нападати на якогось лева, там, на, ну, набирається він цієї нахабності, поки якщо лев не, не, не дає відсіч, то він починає поступово нахабніти.
І тут питання виникає, да, Чернишевський, хто виноват і що діло, да, хто з радянські люди пам'ятає, да, цю філософію. Завжди це питання до цього часу, хто виноват і що діло. Я приведу таку алюзію чи якось аналіз української народної казки. І ми з вами багато в попередніх випусках говорили про е, історичні джерела, про наших пращурів, про тих людей, які, ну, залишили слід в історії для нас корисний чи некорисний. І багато все-таки є мудрості у минувщині нашого народу. Так оця казка «Цап та баран», хто не читав, почитайте. Вона дуже цікава, дуже цікава з, з геополітичної точки зору, вона як притча така. Так ось були там цап та баран, яких, ну, хотів дід зарізати, і вони потім втекли. І от характеристика дається така. Цап сміливий та недужий, баран дужий та несміливий. І там їх вовки зустрічали, там була ситуація така, але в оцій колаборації, один сміливий, другий дужий, вони здолали своїх ворогів в кінець кінців. І зажили, ну, добре і щасливо, як казка з хеппі-ендом, як голлівудський фільм. Так от зараз фактично Україна – це цап, який сміливий та не дужий, ну, не дужий в плані економіки, не дужий в плані там матеріальних ресурсів, зброї у нас стільки немає, скільки в НАТО в тому самому на Заході. А НАТО чи країни Європи, Сполучені Штати – це той баран, який дужий та несміливий, розумієте? А щоб об'єднати оці всі зусилля дужого зі сміливим і дати відсіч оцим вовкам. До речі, там три вовки було у, у цьому, у цій казці. Ну, зараз там, умовно, Путін, Кім Чен Ин там і Сі Цзіньпін. Ну, умовно кажучи, або, де, де, або там Іран, там Росія і Китай. Ну, як хочете, так собі рахуйте. Почитаєте казку, знаєте, про що вона. Ну, ось та, та, такий простий народний приклад. Люди розуміли тоді необхідність отакої простої взаємодії. Щоб запобігти ворогові, треба об'єднувати дужого зі сміливим. Тому що об'єктивно хтось дужий, а хтось не дужий, хтось сміливий. Ну, друзі, тому будемо мудрими, будемо розумними, будемо єднатися і шукайте. Хтось з вас сміливий, об'єднуйтесь з дужими, а хто дужий, але не сміливий, то об'єднуйтесь з сміливими. І враховуйте оці всі речі. Люди завжди шукають, вони шукають сильного. А мудра людина, вона насправді розуміє, що таке насправді сильний.
Що таке насправді шляхетний. Тому сильний — це не завжди, коли людина має великі кулаки, там, має велику фізичну силу. Сильна людина, яка має честь, яка відповідає за свої слова, сильна людина, яка має сильний дух. Оце сильна людина. А людина слабка — це яка підла, зрадлива і, маючи цю силу, вона використовує її для того, щоб, ну, бити слаб, слабкого, того, хто впав, того, хто не може себе захистити. Тому це ще нічого не означає, коли ворог щось захоплює, ворог наступає, це не значить, що він переможець. І ще раз кажу, злодій, який ударив дівчину арматурою по голові у темному місці, це не переможець. Це підлий злочинець, якого належить судити за всіми суворими законами і правилами. А з вами був я, Хельгі, український історик. Отож, ще раз нагадую, ставте ваші вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, шерте відео. Будьте щасливі, здорові, розумні, бережіть себе. Всім миру і любові. До побачення.